Вітаю! Сьогодні я хотіла би поділитися і зробити разом із вами вправи за доглядом, за зором. Догляд за зором, <laughs> скажімо так. Починаємо. Спочатку ми будемо робити вправи з відкритими очима. Згадуємо правила тренування м'яз, які на обличчі. По-перше, кожен рух він робиться свідомо. Ми направляємо всю свою увагу і концентруємо її на своїх відчуттях. Намагаємося уповільнюватися і не губити увагу на дихання, тобто обов'язково ще слідкуємо за диханням. Тобто кожен рух – це як медитація, це свідомо, це з любов'ю до себе. І так, починаємо. Спочатку робимо вправи з відкритими очима. Ми будемо сидіти нерухомо, маківка тягнеться доверху і, не повертаючи голови, ми подивимось, як мога далі вправо, але кожен дивиться, як мога далі в зоні свого комфорту. Затримали погляд, повернули погляд в ісходне положення, потім повернули вліво, як мога далі. Але якщо вам боляче, тоді так далеко не дивимось, повернули погляд. Поїхали. Другий підхід, ми подивились як мога далі вправо, перед собою, вліво, затримались, маківка доверху і відслідковуємо своєю увагою. Куди ви далі дивитесь? Вправо чи вліво? Дихаєте ви при цьому чи ні? Дивлюсь вправо, затрималась, відслідкувала. Дивлюсь вліво, затрималась, дихаю, відслідкувала. Тепер я міняю напрямок погляду. Якщо у вас будуть підніматися брові, напружуватися чоло, краще тримайте чоло руками. Я дивлюсь по максимуму доверху, у мене не реагує чоло, тому я не буду тримати. А ви, якщо у вас реагує чоло і ось таким чином виходить, то тоді, будь ласка, тримайте. І дивлюсь вниз. Голова, нагадую, рівно і не нахиляється, не піднімається, як при рухах очей вправо і вліво. Голова рівно. Обов'язково не забувайте повертати погляд в ісходне положення. І не забувайте затримувати погляд. Ще два рази. Доверху, як мога далі. Відслідковуйте мімічні м'язи, щоб брові та чоло не напружувались. І вниз. Голова не нахиляється, дихання не затримуємо. І затримуємо погляд вверху і потім внизу. Пам'ятаємо, що кожен рух свідомий. Тепер ми намалюємо квадрат. Будемо дивитися в правий верхній кут, потім в правий нижній кут, в лівий нижній кут, якмога далі голова на місці, в лівий верхній кут. Намалюємо хрестики з лівого кута в правий нижній, З правого верхнього кута в лівий нижній кут. Розслаблюємо погляд і дивимося перед собою. І помічаємо або не помічаємо різницю. Можливо, зараз у вас начебто зір погіршився, тобто починає якось мутніти або навпаки. У кожного буде своя реакція, не хвилюйтесь, що та реакція, що та, це нормально. Тепер ми будемо робити вправи з закритими очима, і я пропоную ще розігріти по максимуму долоні і будемо накривати заплющені очі, тобто повіка ваші будуть закриті. Ось таким чином, якщо збоку, то ваша долонька ось так, начебто це горка. Для того, щоб ви не тиснули і не створювали зайвий тиск на очне яблуко. Сидимо рівно, дихаємо, тягнемося маківкою до верху. Якщо що, то ці вправи можна робити і лежачи, і сидячи. І так починаємо. Зараз ми будемо малювати з закритими очима вісімку. Дивимось вверх і вималюємо, вимальовуємо красиву велику вісімку, дівчата. Вона повинна бути якмога більше, наскільки вистачає вашої амплітуди рухальних м'яз очей. В очах повинно бути зберігатися тепло, темнота. Це дуже корисна вправа, особливо для тих людей, які дуже тривалий час сидять біля екрану. Завершили. Тепер будемо малювати знак безкінечності справа наліво. Також спостерігаємо, наскільки велика амплітуда справа, наскільки велика амплітуда зліва. На очне яблуко тиск немає. Ви дихаєте вільно, спокійно, так, як ви дихаєте. І обов'язково вся ваша увага на ваших відчуттях. Розсіяли погляд вдалину, на небокрай уявляємо собі. Прибираємо руки, відкриваємо очі і порівнюємо, як зараз ви бачите, відносно першого, коли ви працювали з відкритими очима. Є зміни чи нема? І тепер інша вправа, вона, мені здається, важкіша, але вона дуже цікава. Дивіться, спочатку це ми робимо, зараз ми з вами зробимо з відкритими очима. Ми дивимось на кінчик носа. Два, три. Перед собою. Один, два, три. Далі, наскільки ви можете, наприклад, якщо перед вами вікно, то на вікно. Потім за вікно. Потім уявляємо, що ми дивимось там за вікном, або, наприклад, у мене зараз в кімнаті немає ніяких вікон, і я не можу дивитися за вікно. Але я уявляю, що є щось там за тим, на що я дивлюсь, є ще далі якийсь об'єкт, і я направляю, начебто фокусую свій зір туди вдалину. Уявляю собі небокрай і дивлюсь туди далеко-далеко, розфокусовуючи погляд на сто вісімдесят градусів. Тобто я дивлюсь вперед далеко-далеко, і ще я бачу, що справа і що зліва. Потім поступово починаю повертати погляд вперед. Тобто повертаюся, начебто дивлюсь на якийсь предмет за вікном, потім на само вікно, у мене зараз двері, стіна, потім ще ближче, наприклад, я дивлюсь на екран і починаю дивитись на кінчик носа. І розслабляю погляд. І тепер подивіться перед собою, подивіться на кімнату і порівняйте, як зараз ви бачите. Таку вправу можна ще раз зробити без мене або наступного разу, вже коли буде віконечко перед вашим робочим столом або робочим місцем. Спочатку дивитесь на перший предмет, який перед вами, потім на якийсь далі, ще далі, ще на вікно, за вікно і так далі, і так далі, на небокрай. І потім також поступово повертаємося. Я сподіваюся, що ця вправа буде для вас дуже корисною. Користуйтеся із задоволенням і до зустрічі на наступному занятті. Щире українське серденько!